ОБОДІВКО, колиско моя, де у річці купаються віти, де лунають пісні солов'я і сміються щасливі діти. По знайомій я вулиці йду, поспішаю до рідного дому, і в полоні вишневого цвіту забуваю про смуток і втому. На цій вулиці церква і школа, й потопали будинки в бузку, і матуся верталася з поля, як і інші жінки на кутку. І ми, діти, їм бігли навпроти, і корівся пилюкою шлях, а батьки повертались з роботи, працювали у рідних полях. І найкращі ті ласощі в світі. Дні пройшли, пам'ятається все, як натомлений батько із поля щось від зайчика нам принесе. Тут пройшли і дитинство, і юність, і дорога прослалася в світ, як дівчатко сільське несміливе проводжали батьки від воріт. Так маленькою хочеться стати, пригорнутись до рідних грудей, про тривоги усі забувати і щасливішою бути з людей. Та, на жаль, повернути не в змозі ті роки, що уже відійшли, як колись я стою на дорозі, по якій ми із мамою йшли. Не веде вже стежина до хати, опустіли подвір'я і дім, в кращий світ відійшли батько й мати, тиша й сум поселилися в нім. Лише зрідка, як внуки приїдуть, і збереться вся разом сім'я, тут лунатимуть сміх і розмови. Ободівко, колиско моя.